Вітаю, друзі! З вами Seal Ukraine. В цьому відео я розповім вам про чудовий виріб від американської компанії Zippo. Це каталітична грілка. Багатофункціональний, індивідуальний, кишеньковий опалювальний пристрій, що працює на бензині. Обговорити це відео ви можете тут в коментарях, а також в нашому спеціальному чатику в Telegram, посилання в описі до відео. Перші каталітичні грілки з'явилися на початку минулого століття і були призначені для обігріву військовослужбовців в холодних шанцях Першої світової війни. У наш час цей виріб також є актуальним і, на превеликий жаль, далеко не тільки для туристів. Принцип роботи такої грілки засновано на каталітичній реакції за допомогою спеціальної речовини, каталізатора, пари литкого палива окислюються і виділяють тепло, тобто згоряють без вогню. Огляд грілки почнемо з комплектації. Це версія на 12 годин, також Zippo виробляють версію на 6 годин роботи. Тут у нас є ось така лійка для заправки з маркуванням на 12 годин. Точно знаю, що раніше в таких лійках було маркування ще і на 6 годин. Чорний ось такий мішечок із матеріалу, що схожий на оксамит, для зберігання грілки, а також для контроля температури. Також, власне, грілка, колір обрано помаранчевий, щоб її не загубити. Я досить часто обираю саме цей колір і для іншого спорядження. Виріб складається з трьох частин. Верхня частина є кришкою, що захищає наш каталізатор, і ваші руки захищає теж від опікання. На кришці є отвори для випаровування продуктів каталізації та відведення теплової енергії. Далі йде каталізатор, це знімна деталь, що містить хімічну суміш, яка дозволяє парам нашого палива згоряти без вогню і виділяти тепло. Нижня частина наповнена ватою і являє собою ємність для нашого палива. Паливом тут може виступати оригінальний бензин від Zippo, та й, в принципі, будь-який інший бензин високого ступеня очищення, а також спирт. Тепер невеличка інструкція з використання нашої каталітичної грілки. Для заправки я буду використовувати оригінальне паливо Zippo. Напишіть, до речі, у коментарях, чи варто спробувати мені інші види палива. Для заправки спочатку наповнюємо ось цю нашу лієчку.
На 12 годин грілка споживає близько 20 мл палива. І, відповідно, на 6 годин близько 10 мл. Лійка тут знаходиться в комплекті для того, щоб ви не перелили, не залили вашу грілочку паливом. Далі в нашу нижню частину, ось у цей отвір, ми заливаємо наше паливо. Після цього вдягаємо каталізатор і лишаємо нашу грілку на 2 хвилини у вертикальному положенні для того, щоб каталізатор пропитався парами нашого палива. Якщо вам подобається канал SEAL Ukraine і те, що я тут роблю, і ви вже задонейтили на допомогу Силам оборони України, ви завжди можете підтримати мій канал. Для цього у нас передбачено спонсорські підписки на YouTube і Patreon, а також Монобанка і карта Приватбанку для разових пожертв. Після 2 хвилин очікування треба прогріти наш каталізатор. Якщо після прогріву каталізатора ваша грілка не охолоджується, значить ви все зробили правильно. Перевіряємо, чи виділяє грілка тепло. Торкатися каталізатору не бажано. Відчуваю, що виділяє. Далі закриваємо нашу кришечку і відправляємо грілочку в мішечок. Мішечок тут виступає регулятором температури, а також засобом для перенесення нашої грілки. Я тестував вже цей виріб і можу сказати, що в домашніх умовах він точно відпрацює 12 годин за повної заправки. Те, скільки тепла ви зможете від нього отримати, залежить від все ж таки температури навколо. Але кишеню куртки ця грілка досить швидко прогріє достатньо для того, щоб ви могли класно зігрівати в ній руки. Тепер про використання. Каталітична грілка від Zippo стане у пригоді туристам, любителям активного відпочинку та навіть військовим. Вона допоможе не тільки зберігати руки в теплі, а й навіть, наприклад, прогріти спальний мішок чи простір під ковдрою. Зважайте на те, що виробник не рекомендує використовувати її в замкнених приміщеннях, скоріше за все, через випаровування. Вони там є, запах не сильний, але для використання в наметі, в спальному мішку чи в принципі в замкнених приміщеннях, краще все ж таки замінити паливо на спирт. Таких експериментів я поки що не проводив. Якщо ви носите худі з кишенею на животі, або ви військовий і маєте спеціальну муфту для рук на спорядженні, за допомогою такої грілки ви можете значно прискорити обігрів рук. Розміщуєте грілку в цій кишені або муфті, і там за деякий час отримуєте просто теплий простір для обігріву рук. При використанні все ж таки присутній несильний запах палива Zippo, проте значного дискомфорту особливо в мене це не викликає. Ну і обіцяний бонус. Це така собі капсула каністра від Zippo для зберігання та перенесення палива для вашої запальнички або грілки. Завдяки кільцю та карабіну ви можете використовувати її як брелок або підвісити на якесь спорядження. Також на кільці є спеціально кріплення для кременя і така собі викрутка для гвинта з пружиною, що утримує цей кремінь в запальничці. Ось ця викрутка. Знімаємо верхню кришечку і бачимо ще одну кришечку, але вже меншого розміру. Під нею у нас є піпетка і отвір для повітря. Маленька кришечка всередині прорезинена, і ви можете бути впевнені, що ваше паливо не пролється. Для того, щоб залити бензин до каністри, її треба отут от розкрутити. А місткість цієї каністри становить приблизно 10 мл, чого достатньо для повної заправки запальнички або заправки каталітичної грілки на 6 годин обігріву. Підійде туристам, людям, що люблять активний відпочинок, і навіть військовим. До речі, навіть в місті, якщо ви не дуже любите ходити з холодними руками, то навіть в місті він стане вам у пригоді. Багато місця в рюкзаку чи сумці не займає, важить теж небагато і дуже зручний у використанні. Дякую за перегляд, вподобайте це відео, обов'язково покажіть його друзям і додайте до своїх соцмереж. Не забувайте також завітати до нас на Facebook, Instagram і Telegram. Всі посилання в описі до відео. На все добре, бережіть себе і слава Україні!